Президент Янукович назвав дві тисячі тринадцятий рік вирішальним з огляду на можливість підписання Україною угоди про асоціацію з Є С. Він висловив сподівання, що це станеться в листопаді на Вільнюському саміті Східного партнерства. Пан Янукович говорив про це на зустрічі з президентом Латвії Андріс Берзиньш. Візитував цього тижня у Києві. Говорячи про справу Власенка, президент Янукович заявив, що для депутатів-сумісників винятків не буде, бо такими є вимоги закону. Президент України погодився, що справа Власенка негативно впливає на процес зближення України та Є С. Президент Латвії запевнив, що Рига готова підтримувати євроінтеграційні прагнення України, зокрема щодо адаптації законодавства до стандартів, що діють в країнах Є С.
Суд прийняв рішення згідно з законом. Як це впливає на е, стосунки з Європейським Союзом? Безумовно, негативно. Якщо є такі, які займаються сумісництвом, то їх також позбавлять депутатських повноважень.
Я дуже задоволений, що і влада, і опозиція в Україні заявляють про європейські прагнення. Головні зміни мають відбутися в законодавстві. Воно повинно відповідати стандартам Є С. Я вірю, що Україна достатньо сильна і цілеспрямована, щоб провести необхідні реформи і досягнути своєї мети. Тому з мого боку буде неправильним давати якісь поради. Водночас підтримую Україну на цьому шляху.